Хто шукає собі військовий автомобіль, там, може, волонтери ви, або там шукаєте собі авто, в принципі. У нас є повноцінний бусик, просто подивіться. Він, я вам скажу, в охайному стані сам по собі. То есть все матове вже, можна не переживати, що поцарапаєте, там щось іще. Це у нас дизельочок, дизельочок на механіці, шестиступочки. У нас є і камерка заднього огляду, даже кондиціонерчик. Кондиціонерчик є і для переднього ряду, і для заднього ряду, всякі регулювачки світла, там, які захочете просто. Є ось також і камерка, і світло, і позаду у нас, подивіться, повноцінна, повноцінна скора, можна сказати. Тут ось два міста, тут ось лежаче місце є, не дай Бог що. Багато органайзерів, дуже багато органайзерів, лючок, якщо надо буде вилізти. Все у нас на місці, друзі. Ви бачите, дизельок, Volkswagen Transporter. Ось тут ззаду теж все відкривається, бачите, все у нас на повному ходу, він на уверенному. Це все їздить, катається, тобто висувається, можна за це не переживати. Є огнетушитель, все у нас присутнє, друзі. За детальну інформацію звертайтесь, типу, дзвоніть по телефону, указаному в оголошенні, або пишіть в Інстаграм.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.